Який ми об'єднали, об'єднали тут. Скажіть, скажіть, будь ласка, які ваші коментарі по поводу цього? Оце перше. І скажіть, знали чи ви про це, що таким чином практично вся сім'я, колеги, близькі, раю- знайомі е, таким чином розміщаються по е, робочим місцям цієї особи? Це друге питання. І третє, скажіть, які будуть... Ну, Зять, зять, я його не знаю, как мальчик называется. Кесар. Кесар, или как он там? Бют должен знать. Тому що якщо ми живемо в правовому полі, в правовій країні, у нас повинні бути, скажімо так, правила для всіх однакові. Правильно? В цій ситуації як ви будете реагувати, коментувати, поступати? Ось таке ось запитання.
Дякую. Ну, я хотів би поставити вас до відома, що п'ятнадцятого-шістнадцятого травня знаходився у відрядженні в Києві разом із
Ви все время відряджені, ну хватит уже відряджень, Анатолій Дмитрович.
шановний
Ну, послухайте, я вам, я вам кажу, вот подождите, давайте так.
Анатолий Дмитриевич, Анатолий Дмитриевич,
Тут же не дураки сидять, правильно? Я завтра теж буду відряджений і щось говорити. От ви є, ви, ви є зараз, так? І є ми. Ми вам кажемо, що це є. Це було е, в газетах, в інтернет-сайтах, все є. Ви признаєте цей факт? Факт має місце чи ні?
Ви дасте мені відповісти?
Я вам скажу ваші відповіді, я чую два роки не розумію нічого.
Ви, ви, ви дасте два дні у відрядженні і прочитав також з інтернету про те, що призначений. Я хотів би сказати, що в повноваженнях директора, якого ми призначали разом з вами, призначати своїх заступників, не в повноваженнях голови обласної ради чи сесії обласної ради. Все, що стосується даної ситуації, ми виключно в рамках діючого законодавства можемо провести наші дії, створити робочу групу, там, службове розслідування чи як, і для того, щоб знати картину, ситуацію, чи порушені трудові права, чи порушені КЗОТ, трудове законодавство щодо прийому на роботу даної особи. Це друге. І по-третє, я пропоную розпочати роботу президії.
вы являетесь, як, як це так сказати культурно, ви допомагаєте одной політичної сили в области становиться на ноги или как, или закрепиться на следующие выборы. Секретарь, непосредственный секретарь Бюта,
Юрій Якович українською.
секретарь Бюта, секретарша Бюта зараз призначена на посаду заступником директором художественного музея.
Которая работала помічником і п'ять років працювала в партії. І ви кажете, що ви не знали. Скажіть мені, почекайте, Влад, я скажу за вас теж зараз.
Юрій Яковлевич, не перекручуйте, будь ласка, інформацію.
Влад, я теж за вас зараз скажу.
Я говорю, будь ласка вам.
Влад, я теж за вас скажу.
Я говорю, не перекручуйте дану ситуацію. Тому що якщо ви будете відповідати за свої слова, тоді ми будемо зустрічатися з вами в суді.
Ні, я не перекручую. Якщо ви бачите,
Якщо ви даєте таку інформацію на загал.
я згоден з вами зустрічатися, знаю, як ви їх проігруєте, то я і вами теж.
Е, мені дуже, е, я не знаю цієї ситуації, взагалі ні тієї, ні тієї, але я хочу сказати, що коли в людини в Рахові роблять операцію і стоїть питання між життям і смертю, і коли вона там плаче біля зараз в Києві і вже з сьомої ранку там, то просто-напросто розривати жінку. Колеги, мужики можуть тільки шакали. Вибачте, це моя думка. Тепер я прошу дійсно створити комісію, але ще створити комісію стосовно того, як державні гроші, платники наших податків, тратяться на сайти замовні, на сайти заангажовані. Ось вам для прикладу. Я зробила по, значить, Центр захисту журналістів і інші громадські організації, які захищають журналістів, зробили розслідування і довели, що, наприклад, конкретно по мені в п'ятдесят два, п'ятдесят два, вдумайтеся, заклади масової інформації було направлено за гроші, де гарантувалося оплата навіть в тройному розмірі. Проти мене замовлення. Проти